Привіт, друзі! Гарний день. Але, знаєте, багато моїх колег зараз будуть записувати відео, розповідати про дійсно найкращі наші Збройні Сили України, про те, що, як стверджує західна преса, нашими Збройними силами було нанесено ракетні удари по аеродрому в Саках, Крим. І це дійсно дуже гарна новина, тому що вона наближає нас до перемоги. Але я, власне, хочу поговорити про інше, не менш важливу річ, яка також наближає нас до перемоги і дуже сильно наближає. Я хочу поговорити про корупцію в часі війни, а якщо говорити конкретно, то про мародерство. Таких випадків в Україні багато, на жаль, багато, в органах місцевого самоврядування, на місцях, як пишуть мені мої глядачі та читачі. В одному місті, в місті Василькові Київської області, правоохоронці все ж таки спрацювали. Вчора весь день в місті Василькові тривали слідчі дії, тривали обшуки. Саме про васильківських мародерів я й розповім вам. Друзі, у 2020 році в результаті фальсифікації виборів, я це стверджую, тому що маю відповідне рішення суду, яке вступило в законну силу, Васильківським міським головою стала така собі Наталя Баласинович. Ну, ви її, мабуть, пам'ятаєте, така матюклива хабалка, тітка така. Стала вона міським головою завдяки фальсифікаціям, які провів такий собі Андрій Мельник, особа, яка видавала себе за політтехнолога, який в подальшому став її радником і співмешканцем. Це не плітки, це встановлено слідством. Взагалі, все, що я зараз буду говорити, воно ґрунтується на рішеннях суду, воно ґрунтується на матеріалах слідства, на матеріалах оперативної розробки цієї групи васильківських мародерів. Отже, 24 лютого в Васильків прилетіла перша російська ракета. Чому? Тому що в місті Василькові знаходиться військове командування Центр Повітряних сил Збройних сил України, знаходиться Васильківська бригада тактичної авіації. Тому Васильків по ньому завдавались ракетні удари. Тому в Василькові висаджувався ворожий десант. Тому в Василькові діяли ворожі диверсанти, гинули військові, гинули бійці територіальної оборони. Що робила мерія? Мерія на чолі з Наталією Баласинович і її радниками Андрієм Мельником, Ольгою Клочко, Меленець Мариною і Златославою Кравченко організувала свої схеми. Схеми по заробітку коштів. Вдумайтесь, країна воює, за Київ точаться бої, а вони дерибанять кошти. Перш за все, в перший же день війни підписує розпорядження Баласинович і створює єдиний батальйон територіальної оборони для захисту громадського порядку, для захисту цивільних мешканців Васильківської об'єднаної територіальної громади. Батальйон «Щит Василькова», який очолює її співмешканець, коханець, можна сказати. Чому я так кажу? Тому що він має свою дружину, крім цього, Андрій Мельник. Дуже цікава особа, ми про нього поговоримо окремо. Що роблять далі вони? Інша помічниця Баласинович, а саме Кравченко Златослава, надає свою картку банківську і у всіх пабліках патріотичних, васильківських, міської ради, на телеграм-каналах, Фейсбучику, в Інстаграмі скрізь іде реклама. Іде реклама, що люди жертвують. І люди жертвують, васильківці жертвують, друзі Василькова жертвують, люди, які турбуються за Україну і бачать, що в Василькові точаться бої, що по Василькову завдаються ракетні удари. Люди жертвують. І всього на картку було зібрано 1 мільйон 158 тисяч там з копійками гривень. Що відбувалось далі? А далі дуже цікава ситуація, дуже цікава. Чому? Тому що з цієї картки пані Зарислава скуплялася в АТБ і в Сільпо на великі суми в різний час. Це також відповідно встановлено, все, банківська таємниця розкрита. Купувалися абсолютно речі, які не мають відношення до територіальної оборони і тому подібне. Відповідно, використовувалося і, як каже слідство, в цілях особистого збагачення використовувалося. І от дуже цікава ситуація. Крім того, що там скуповувалось в магазинах, кошти були перераховані на картки, вдумайтесь, на картки посадових осіб Васильківської міської ради і просто громадян. Я думаю, це були фунти. І слідство думає, що це були фунти.
Перераховані кошти, ну, наприклад, на Криштон Анастасію 85 тисяч, на Крившу Сергія, це там родич працівниці архітектури, теж сума, Махно Оксана 200 тисяч, Мельник Андрій, співмешканець пані Баласинович 51 тисяча, якийсь Мельник Карлос, не знаю, родичі, не родичі, 10 тисяч, ну і так далі, і так далі. Я скажу такий, Агафіца Аркадій отримав кошти, Бартес Віталій, Демихіна Ілона, Дишлюк Олександр, Зоренко Павло, Капелюшний Олексій і Корсунський Володимир. Це люди, які з цієї картки отримали кошти. От подумайте, чи так треба було використовувати кошти, які копійки пенсіонери перераховували, люди. А 318 тисяч взагалі було перераховано на картки, на рахунки. Слідство поки що не встановило, кому ці рахунки належать і хто ними користується. Хочу зазначити, що дані перерахування відбувалися, і їх робила Златослава Кравченко з повної згоди, а вірніше по команді Наталії Баласинович і її співмешканця Андрія Мельника. Коли запахло жареним, коли люди почали цікавитись, а куди ж пішли кошти, коли цим почали цікавитись правоохоронні органи, а це почалось тоді, коли з Київщини вже вигнали окупантів, Златослава втекла, виїхала, ніби як біженка, до Німеччини. І в Інстаграмі ви можете знайти її фотографії, як вона відвисає в нічних клубах, в ресторанах, з подружками і так далі, і так далі. Чому вона так себе безпечно почуває? За інформацією правоохоронних органів, у неї є компромат на Мельника, на Баласинович. Вона їм ставила умови про те, що якщо ви не витягнете мене з цієї справи, а вчора їй оголошено про підозру в цьому кримінальному злочину, якщо ви мене не витягнете, я здам вас. Вони це обговорюють, це все задокументовано, зафіксовано, зацементовано, за що велика подяка Службі безпеки України, Національній поліції. Отже, картка і розкрадання 2 мільйонів коштів. Далі гірше, друзі, створивши єдиний добровольчий батальйон, Щит Василькова, яким командував її співмешканець Баласинович, переслідувала інші речі, в тому числі ті, які стосуються гуманітарної допомоги. Визначивши місця зберігання гуманітарної допомоги, починається збір. Гуманітарку везли з Польщі, збирали місцеві, везли з інших європейських країн, там, з Німеччини, ну, взагалі з багатьох країн. Багато різної було гуманітарки, її зберігали в Васильківській міській раді, в виконавчому комітеті Васильківської міської ради, в кафе «Романтик», директор Любов Пальоха, в школі номер 1, в школі номер 3, це ліцей «Успіх», і на складі Васильківської міської ради за адресою Соборна, 105. В цих місцях були проведені обшуки для вилучення документів, які підтвердили, кінцево підтвердили уже задокументовані злочини людей, високопосадовців міста Василькова. А злочин полягав в тому, що за погодженням з Баласинович її співмешканець, тобто по факту цивільний чоловік, який має ще й офіційну дружину, Андрій Мельник, дав вказівку усну Ольги Клочко і Марині Меленець, які також радники міського голови, як і він, ну, радники Баласинович, які, я так розумію, спільно діяли, дав вказівку реалізовувати частину гуманітарної допомоги. Реалізовувалась вона з місця зберігання, тобто з цих складських приміщень міської ради, школи і так далі. Реалізовувалась вона в магазинах і на ринках Київщини, що також задокументовано і підтверджується матеріалами слідства. Реалізовувалися продукти харчування, спортивні костюми, військова форма, бронежилети, каски, таке інше. Люди збирали по копійках, щоб купити українським воїнам, а ці гниди, інакше їх назвати не можна, мародерили, барижили на цьому, крали і збагачувались особисто. Все це підтверджено рішеннями суду, який дав дозвіл на проведення обшуків по вилученню даних документів. Тому абсолютно ми спираємося виключно на документи, наголошую. Ну і третя схема. З резервного фонду Васильківської міської ради відповідним рішенням виконавчого комітету були перекинуті кошти на комбінат комунальних підприємств Для чого? Для придбання нібито талонів для щита Василькова, тобто для територіальної оборони, талонів на пальне. І це все було реалізовано. Це все було реалізовано, були закуплені велика кількість талонів, але насправді щось пішло не так. По суті, талони були передані Андрію Мельнику, і він їх роздавав кому хотів. Частину там дійсно тим, хто з ним був в щиті Василькова, частину високопосадовцям Васильковської міської ради. Їздили, звичайно, в особистих справах, їздили там, ну, Бог зна чим займалися і так далі, і так далі. Але це факт. Крадіжки бюджетних коштів через придбання талонів на пальне. І ви ж пам'ятаєте, який тоді дефіцит був талонів на пальне. Величезний. Відповідно, ситуація склалась так, що в комбінаті також вчора відбулися обшуки і вилучались документи. Ну і четверта схема, яка ще повністю, я не буду її повністю розкривати, але вона стосується ввезення в Україну авто. Люксових авто під виглядом на тероборону, на щит Василькова. Ми про це поговоримо пізніше. У мене незабаром будуть дуже цікаві факти з цього приводу. А зараз, підсумовуючи, перше, таке дійсно відбувається не в одному, не в двох, а в багатенькій кількості регіонів. І відбувається за допомогою місцевої влади. І якщо у вас є факти подібні, то ви можете не тільки в правоохоронні органи звернутися, а написати мені. Написати мені на мій телеграм-канал, написати мені на мою приватну скриньку на Фейсбуці. Ну і, друзі, підсумовуючи, на сам кінець, по-перше, хочеться подякувати Службі безпеки України, яка повністю задокументувала цю злочинну групу. Василь Малюк, дякуємо. І просимо тримати на контролі і не дати цим васильківським мародерам уникнути відповідальності. Дякуємо Міністерству внутрішніх справ, Денису Монастирському, працівники Національної поліції, якою керує Ігор Клименко, також проявили себе в цій справі, за що їм честь і хвала.
Окремо звертаємося до прокурора, Генерального прокурора України Андрія Костіна. Пане Андрію, зараз відбувається ситуація, коли керівник Обухівської окружної прокуратури Євген Гладій вагається, підписувати підозру чи не підписувати підозру Андрію Мельнику, який по факту був керівником і організатором цієї злочинної організації. Пане Генеральний прокурор, ми очікуємо від вас виключно справедливості. Проявіть волю покарати васильківських мародерів. Ми знаємо, що громада Василькова готує звернення до президента України Володимира Зеленського, до секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова з проханням вжити всіх заходів, щоб проконтролювати хід слідства, щоб не уникли покарання злочинців, щоб все було по закону і справедливості. Крім того, враховуючи те, що в місті Василькові знаходиться Васильківська бригада тактичної авіації, командування повітряної групи «Центр», тобто протиповітряної оборони столиці по факту, враховуючи те, що Баласинович не має, міська голова Наталя Баласинович, не має допуску до державної таємниці, а вештається по військових частинах, враховуючи те, що керуюча справами міськвиконкому також не має доступу до таємниці, має чоловіка, який громадянин Російської Федерації, країни-агресора, який проходив службу в підрозділах, пов'язані з ФСБ. Враховуючи все це, ми просимо розглянути питання проведення в Василькові військово-цивільної адміністрації. Призначити військову людину, фахівця чи правоохоронця для захисту Васильківщини. Тому що у випадку повторного наступу на Київ для знищення протиповітряної оборони столиці використані будуть всі слабкі місця. І слабкі місця цих корупціонерів, і людей, які без доступу працюють у міськвиконкому, без доступу до держтаємниці, які вештаються військовими частинами, мають чоловіків з громадянством Російської Федерації. Пане президент, все в ваших руках. Сподіваємось.